Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – День Соборності України. Ми сьогодні будемо говорити про велике свято для нашої країни під назвою День Соборності України. Як ви думаєте, що означає слово «соборність»? Так, соборність означає, що всі люди нашої країни живуть разом у мирі та дружбі. Україна – це наша спільна домівка. От послухайте вірш про Україну. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Скажіть, а що для вас означає рідна країна? Як ви можете показати, що любите свою Україну? Так, ми можемо поважати її символи, вивчати її традиції, співати українські пісні тощо. У кожної країни є свої символи. В Україні це прапор, герб і гімн. Якого кольору наш прапор? Так, синього і жовтого. А що символізують ці кольори? Синє небо і жовте пшеничне поле. Подивіться, це наш герб, тризуб. Він символізує силу та мудрість нашого народу. А гімн – це урочиста пісня, яку співають на великих святах. А зараз сідайте рівненько та послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а у світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводими ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати і ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну.
Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, дві частини нашої країни назвали Днем Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – це зло, а сила наша в єдності. Сьогодні ми дізналися, що День Соборності України – це свято єдності, дружби та любові до своєї країни. Ми всі разом велика українська родина, і лише тоді, коли ми будемо дружними, наша Україна стане ще сильнішою. Скажіть, дітки, що вам найбільше запам'яталося сьогодні? Ви молодці, ви справжні маленькі патріоти. Пам'ятайте, що разом ми сила, і наша Україна найкраща у світі. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!